Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок математики. Тема уроку – наступне і попередні числа, складання задачі за малюнком. Сядьте, діти, всі гарненько, руки покладіть рівненько, голову вище підніміть, свої плечі розведіть. Всі дітки посміхніться, веселіше подивіться. Розпочнемо наш урок з лічби десятками в порядку зростання. Перше число, перший десяток – десять, другий десяток – двадцять, третій десяток – тридцять, четвертий десяток – сорок, п'ятий десяток – п'ятдесят, шостий десяток – шістдесят, сьомий десяток – сімдесят, восьмий десяток – вісімдесят, дев'ятий десяток – дев'яносто, десятий десяток – сто. Так, а зараз, дітки, давайте е, скажемо, які числа показують нам смайлики. Один десяток і одна одиниця – це число одинадцять. Один десяток і три одиниці – це число тринадцять. Нуль десятків і одна одиниця – це число один. Один десяток і вісім одиниць – це число вісімнадцять. Два десятки і нуль одиниць – це число двадцять. Молодці! А зараз нам з вами необхідно буде підготувати тоненький зошит в клітиночку, в якому ми пишемо з математики. І ми з вами пограємо в гру на фермерському подвір'ї. Нам необхідно буде полічити всіх тварин, які живуть на фермерському подвір'ї, і у вигляді чисел записати їх у свій тоненький зошит. Будь ласка, на фермерському подвір'ї десять гусок і два гусаки. Скільки всього? Яке число? дванадцять, так. На фермерському подвір'ї десять сірих і сім білих гусят. Скільки всього гусят? Одним числом записуємо. сімнадцять. Добре. На фермерському подвір'ї десять кур і три півня. Скільки їх всього? тринадцять, так. На фермерському подвір'ї десять жовтих і п'ять сірих курчат. Яке це число?
п'ятнадцять, так. На фермерському подвір'ї десять качок і чотири качури. Яке це число? чотирнадцять. Молодці. На фермерському подвір'ї десять сірих і шість білих каченят. Яке це число? шістнадцять. На фермерському подвір'ї десять корів і один бик. Яке це число? одинадцять. На фермерському подвір'ї десять овець і дев'ять ягнят. Яке це число? дев'ятнадцять. На фермерському подвір'ї десять кіз і вісім козенят. Яке це число? вісімнадцять. Молодці! Сьогодні на уроці ми будемо утворювати попереднє і наступне числа і складати та розв'язувати задачі. Погляньте, будь ласка, на перше завдання на сторінці сімдесят сьомій у нашому підручнику. Пригадай, як утворюється попереднє і наступне числа. Для того, щоб утворити число, яке стоїть перед числом, тобто попереднє, ми маємо відняти одиничку. А щоб утворити наступне число від числа, ми маємо додати одиничку. Подивіться, як утворити наступне число від числа десять. Ми маємо до десяти додати один, і в нас виходить одинадцять. Утворіть наступне число від числа одинадцять. До одинадцяти додаємо один, і у нас виходить дванадцять. Від числа дванадцять утворіть наступне число. Ми маємо до дванадцяти додати одиничку, і в нас виходить тринадцять. Від тринадцяти утворюємо наступне число. Додаємо одиничку, і в нас виходить чотирнадцять. Від чотирнадцяти утворюємо наступне число. Додаємо одиничку і утворюється п'ятнадцять. І так далі, дітки. Тобто, для того, щоб утворити наступне число, яке йде далі за числом, ми маємо до числа додати один. А щоб утворити попереднє число, тобто дізнатися, яке стоїть перед цим числом, ми маємо від числа відняти одиничку, навпаки. Наступне число утворюється додаванням одиниці, так? А попереднє число утворюється відніманням одиниці. Дітки, ось це правило з довідничка, будь ласка, вивчіть на пам'ять.
Завдання друге на сторінці сімдесят сім у нашому підручнику. До кожного з чисел нам необхідно записати попереднє та наступне числа. Для цю-, для виконання цього завдання підготуйте, будь ласка, тоненький зошит в клітиночку з математики і ручку. Подивіться на зразочок. У нас було число чотирнадцять. Нам необхідно записати попереднє до нього числа і наступне до нього числа. Для того, щоб дізнатися, яке число попереднє, ми від чотирнадцяти маємо відняти один, і в нас виходить тринадцять, так, діти? А щоб утворити наступне число, ми маємо до числа чотирнадцять додати один, і в нас виходить п'ятнадцять. Ось, будь ласка, давайте спробуємо з вами записати наступне і попереднє числа до поданих чисел. Число вісімнадцять, діти. Як утворити попереднє число? Ми від вісімнадцяти маємо відняти один, і в нас вийде яке число, діти? сімнадцять, правильно. А як від вісімнадцяти утворити наступне число? вісімнадцять додати один і виходить яке число? дев'ятнадцять. Правильно, молодці. Запишіть, будь ласка, ці три числа у свій зошит. Між числами, дітки, ставимо кому. Далі число шістнадцять. Утворюємо попереднє число. шістнадцять мінус один дорівнює п'ятнадцять. Так. Тепер від шістнадцяти утворюємо наступне число. шістнадцять додати один дорівнює сімнадцять. Молодці. Запишіть, будь ласка, і ці числа у свій зошит. Так, дуже добре. Наступне число одинадцять. Утворюємо попереднє до нього число. Від одинадцяти віднімаємо один, і в нас виходить число десять. Правильно. А тепер утворюємо наступне число. До одинадцяти додаємо одиничку, і в нас виходить число дванадцять. Молодці. Запишіть, будь ласка, ці три числа у свій зошит. Добре. Наступне число дев'ятнадцять. Дітки, утворюємо від нього попереднє число. Від дев'ятнадцяти віднімаємо одиничку і отримуємо число вісімнадцять. Молодці. Тепер утворюємо від дев'ятнадцяти наступне число. дев'ятнадцять додати один, і в нас виходить двадцять. Молодці. Запишіть ці три числа у свій зошит. Сподіваюся, ви пригадали, дітки, як ми з вами утворюємо попереднє і наступне числа від поданого числа.
Завдання третє, діти. Нам з вами необхідно назвати, які числа пропущені. Подивіться, у нас є перших три числа. п'ятнадцять, невідоме сімнадцять. Дітки, яке число має стояти посередині між п'ятнадцять і сімнадцять? Це сусіди якого числа? шістнадцять, правильно. А як можна іншим способом дізнатися? До п'ятнадцяти додати один і утворюється шістнадцять. Або від сімнадцяти відняти один, і в нас теж виходить шістнадцять. Так, наступна пара чисел вісімнадцять і двадцять, яке стоїть між ними. До вісімнадцяти додаємо одиничку, скільки, діти, буде? дев'ятнадцять. Від двадцяти віднімаємо одиничку, скільки буде? дев'ятнадцять. Значить, яке тут число має стояти? дев'ятнадцять, тому що сусіди числа дев'ятнадцять – це вісімнадцять і двадцять. Дуже добре. Наступне число, яке у нас тут стоїть, пропущене? До одинадцяти додаємо одиничку і утворюється дванадцять, а від тринадцяти віднімаємо навпаки одиничку і утворюється число дванадцять. Правильно. Наступна пара чисел, дітки, будь ласка, скажіть, яке число пропущене. Від тринадцяти до тринадцяти додаємо один і виходить чотирнадцять, а від п'ятнадцяти віднімаємо один і теж виходить число чотирнадцять, тобто тут пропущене число чотирнадцять. Так, дуже добре. А ми рухаємося далі. Завдання четверте на сторінці сімдесят сім у нашому підручнику. За малюночком треба усно скласти задачу, розв'язати її і потім записати її розв'язок. Погляньте, будь ласка, дітки, кого ми бачимо? Ми бачимо дівчинку на малюнку, так? Настю. Що вона робить? Вона наливає сік у склянки. У скільки склянок Настя налила сік? У чотири склянки. А у скільки склянок вона ще може налити сік? Скільки склянок пустих? Три склянки. А що ж ми можемо дізнатися у цій задачі? Скільки всього склянок із соком нальє Настя, так? Ось ми з вами придумали задачу. Настя розливала лимонний сік. Вона налила чотири склянки соку, а ще три склянки лише зібралася налити сік. Скільки всього склянок із соком налила Настя? Дітки, як нам обчислити цю задачу? Є чотири склянки із соком і три склянки пустих, в які тільки будуть наливати сік. А як дізнатися, скільки разом?
Для цього ми маємо до чотирьох повних склянок додати три неповних, куди тільки-тільки збираються наливати. І скільки в нас виходить, дітки? І в нас виходить, що буде сім склянок із соком. Будь ласка, у тоненький зошит з математики запишіть лише вираз до цієї задачі. Наступне завдання. Нам з вами необхідно записати числа, які на три менші від зазначених на автомобілях. Подивіться, будь ласка, ми бачимо шість автомобілів. На кожному із них є своє число. Так от, нам з вами необхідно у тоненький зошит в клітиночку, в рядочок записати кож-, до кожного поданого числа число менше, за, на, менше його на три. Подивіться, будь ласка, перше число на автомобілі – це сім. Як дізнатися, яке число на, нам потрібно записати? Нам треба від семи відняти три. Дітки, скільки буде сім мінус три? Буде чотири. Тобто перше число, яке ми пишемо у рядочку, це чотири. Так, далі. Ми бачимо число п'ять на другому автомобілі, а нам треба записати число на три менше. Тобто від п'яти віднімаємо три і виходить яке число? два. Одну клітинку пропускаємо, а в другій пишемо. Далі, діти, наступне число шість. Нам треба записати число на три менше за шість. Тобто від шести ми маємо відняти три, і в нас вийде яке число? Трійочка. Так, записуємо трієчку і пропускаємо в рядочку одну клітиночку. Наступне число десять. Нам потрібно записати число, яке на три менше за десять. Для цього потрібно від десяти відняти три. І яке число в нас виходить? сім. Правильно, записуємо число сім і пропускаємо в сторону одну клітинку. Далі ми бачимо число чотири. А записати нам потрібно число на три менше за чотири. Тобто ми від чотирьох віднімаємо три, і в нас виходить, дітки, яке число? Одиничка, молодці. Пишемо одиничку і в сторону пропускаємо одну клітиночку. Наступне число три, дітки. А нам потрібно записати число, яке на три менше за число три. Як це дізнатися? Треба від, від трьох відняти три, і що в нас отримається, діти? І в нас отримається число нуль. Запишіть, будь ласка, число нуль. Перед тим, як ми з вами будемо працювати у зошиті з друкованої основи, пригадайте, дітки, як ви маєте сидіти за столом під час письма, як тримаєте лікті, голову, спину і яка відстань має бути між вами і вашим столом. А також я хочу нагадати вам, що ваш зошит на столі має лежати навскоси, залежно від того, якою рукою ви пишете, в таку сторону ви протилежно і направляєте зошит.
Ручку тримаєте трьома пальчиками, правильно тримаєте. І коли працюєте письмово, ви про ці правила не забуваєте. Сьогодні ми з вами будемо працювати в друкованому зошиті частина друга на сторінці одинадцять, тому я пропоную розгорнути ваш зошит і знайти потрібну нам сторінку. Перше завдання на сторінці одинадцять в друкованому зошиті. До кожного числа необхідно записати попереднє число та наступне. Пам'ятаєте, ми таке завдання виконували на початку уроку. Перше число чотирнадцять. Пригадуємо, яке число попереднє. Ми від числа віднімаємо одиничку, і в нас виходить тринадцять. Так, запишіть його перед числом чотирнадцять. Як знайти наступне число? До чотирнадцяти додаємо одиничку, і в нас виходить число п'ятнадцять. Записуємо його після чотирнадцяти. Добре, наступне число вісімнадцять. Щоб знайти попереднє число, ми від вісімнадцяти віднімаємо один, і в нас утворюється сімнадцять. Записуємо перед числом. Тепер наступне число. До вісімнадцяти додаємо один, і в нас виходить число дев'ятнадцять. Пишемо його після числа. Так, наступне число шістнадцять. Утворюємо попереднє число. Від шістнадцяти віднімаємо один, і в нас виходить число п'ятнадцять, яке ми пишемо перед числом. А як утворити наступне число? До шістнадцяти ми маємо додати одиничку, і в нас утворюється число сімнадцять. Ми його записуємо після числа шістнадцять. Так, тепер переходимо до наступного стовпчика. Число одинадцять. Утворюємо від нього попереднє. Від одинадцяти віднімаємо один і маємо десять. десять записуємо попереду числа. Тепер утворюємо від числа наступне. До одинадцяти додаємо один і утворюється число дванадцять. дванадцять пишемо за числом. Добре, наступне число дев'ятнадцять, дітки. Утворюємо попереднє число від дев'ятнадцяти. дев'ятнадцять мінус один буде вісімнадцять, ми записуємо його попереду. А тепер утворюємо наступне. дев'ятнадцять додати один дорівнює двадцять, ми записуємо його після числа. І останнє число п'ятнадцять. Утворюємо попереднє число від п'ятнадцяти. п'ятнадцять мінус один буде чотирнадцять, записуємо його перед числом. Так, а тепер утворюємо наступне. п'ятнадцять додати один буде шістнадцять, записуємо його після числа п'ятнадцять. Молодці.
Наступне завдання друге. Те саме, дітки, яке ми з вами опрацьовували усно в підручничку. Нам необхідно записати пропущені числа. Подивіться, перших два числа – п'ятнадцять і сімнадцять. А між ними пропущене яке, дітки, число? Треба до п'ятнадцяти додати один, а від сімнадцяти відняти один. Яке вийде число? шістнадцять. Запишіть його, будь ласка, посередині. Так. Наступна пара чисел вісімнадцять і двадцять. Щоб дізнатися, яке число посередині, ми до вісімнадцяти додаємо одиничку, а від двадцяти віднімаємо навпаки одиничку. І в нас виходить число дев'ятнадцять. Записуємо його посередині. Наступна пара чисел одинадцять і тринадцять. Щоб знайти, яке число пропущене посередині, до одинадцяти додаємо одиничку, а від тринадцяти віднімаємо одиничку і отримуємо число дванадцять. Записуємо його посередині. Так, наступна пара чисел тринадцять і п'ятнадцять. Щоб дізнатися, яке число стоїть посередині, ми до тринадцяти маємо додати один, а від п'ятнадцяти навпаки відняти один. І в нас виходить одне й те саме число чотирнадцять. Запишіть його, будь ласка, посередині. Завдання третє на сторінці одинадцять в друкованому зошиті. Запишіть пропущені числа. Подивіться, у нас є ланцюжок із намистинок. Є число десять, чотирнадцять, вісімнадцять. Всі інші пропущені. Давайте ми з вами відтворимо цей числовий ряд за допомогою збільшення кожного числа. Так, число десять є. Щоб дізнатися, яке наступне, ми маємо до десяти додати одиничку, і в нас виходить одинадцять. Записуємо його. Щоб дізнатися наступне число, ми до одинадцяти додаємо ще одну одиничку, і в нас виходить дванадцять. Записуємо його. Щоб дізнатися наступне число, ми маємо до дванадцяти додати один. Вийде число тринадцять. Записали. Так, чотирнадцять ми бачимо. Як дізнатися, яке буде наступне? До чотирнадцяти додаємо один і дізнаємося, що наступним буде число п'ятнадцять. Записуємо його в зошит. Яке буде наступне число? До п'ятнадцяти додаємо одиничку, і в нас виходить наступне число шістнадцять. Молодці, записали його в зошит. Яке ж буде число наступним? До шістнадцяти ми додаємо один, і в нас утворюється число сімнадцять. Молодці. Від сімнадцяти вісімнадцять ми вже бачимо є, а яке ж буде останнє число? Ми маємо до вісімнадцяти, дітки, додати ще одну одиничку, і в нас виходить число дев'ятнадцять. Запишіть, будь ласка. А тепер візьміть кольоровий олівець. Можете одного кольору, а можете три різних кольори.
І знайдіть, будь ласка, намистинки з номером тринадцять, п'ятнадцять, сімнадцять та зафарбуйте їх у своєму зошиті. Нагадую, вони можуть бути зафарбовані одним кольором або різними кольорами. Завдання четверте. Дітки, в нашому зошиті на сторінці одинадцять нам необхідно заповнити табличку. Погляньте, будь ласка, на табличку. Тобто потрібно виконати дію віднімання. Подивіться, вгорі перший рядочок – це зменшуване число, яке у виразі на віднімання завжди є найбільшим. Другий рядочок – це числа від'ємники, тобто ті числа, які ми віднімаємо від зменшуваного. Так? І в кінці третій рядок ми маємо дізнатися різницю. Будь ласка, зменшуване дев'ять, від'ємник п'ять. Чому дорівнює різниця? чотири. Правильно, запишіть відповідь. Так, наступний вираз. Зменшуване дев'ять, від'ємник два. Чому дорівнює різниця? Число сім. Правильно, молодці, записали у різницю число сім. Далі наступний вираз. Зменшуваний сім, від'ємник три. Чому буде дорівнювати різниця? чотири. Молодці, записуємо число чотири. Наступний вираз. Зменшуване п'ять, від'ємник чотири. Яка буде різниця тут? один. Правильно записали це число у відповідь. Далі вираз. Зменшуваний вісім, від'ємник шість. Чому буде дорівнювати різниця цього виразу? Число два. Правильно записуємо відповідь. Далі наступний вираз. Зменшуваний шість, від'ємник два, різниця дорівнює чотирьом. І останній вираз. Зменшуваний десять, від'ємник дев'ять. Чому дорівнює різниця? один. Молодці, діти. Ми з вами і вирази обчислили, і пригадали компоненти дії віднімання. Завдання п'яте на сторінці одинадцятій в нашому зошиті. Таке завдання ми з вами виконували за підручничком, так? І писали в тоненький зошит в клітиночку. Запиши числа, які на три менші від зазначених на автомобілях. Подивіться, вгорі є шість чисел. дев'ять, десять, три, вісім, сім, чотири. Кожне із цих чисел ми маємо зменшити на три і записати число у автомобіль. Будь ласка, дев'ять зменшуємо на три. Тобто від дев'яти віднімаємо три і в нас виходить шість. Записуємо перше число у перший автомобіль.
Далі число десять зменшуємо на три. Від десяти віднімаємо три і в нас виходить число сім. Записуємо його в другий автомобіль. Добре, наступне число три зменшуємо на три. Тобто три мінус три дорівнює нуль. Пишемо в третій автомобіль. Так, далі число вісім зменшуємо на три. вісім мінус три буде п'ять. Записуємо відповідь у четвертий автомобіль. Далі число сім зменшуємо на три. Від семи віднімаємо три і в нас виходить чотири. Число чотири пишемо у п'ятий автомобіль. І останнє число чотири зменшуємо на три. чотири мінус три дорівнює один. Число один пишемо в шостий останній автомобіль. Ось такі числа ми з вами маємо написати у свої автомобілі. шість, сім, нуль, п'ять, чотири, один. Наступне завдання шосте з логічним навантаженням. Погляньте, будь ласка, на малюночки. Ми бачимо геометричні фігури. Давайте ми з вами проговоримо, які геометричні фігури ми бачимо. Трикутник, п'ятикутник, шестикутник. Нам необхідно намалювати фігуру, якої не вистачає. Дітки, завдання із логічним навантаженням. Подивіться, перша фігура трикутник має скільки кутів? один, два, три. Так? Наступна фігура, яка зображена п'ятикутник, має скільки кутів? один, два, три, чотири, п'ять. п'ять кутів, так? Остання фігура шестикутник має скільки кутів? один, два, три, чотири, п'ять, шість. Скажіть, будь ласка, а якої фігури не вистачає між трьома і п'ятьма кутами? Подумайте, будь ласка. Чотири кути. А яка фігура має чотири однакові кути? Квадратик. Правильно, дітки, візьміть, будь ласка, простий олівець або кольоровий олівець і між трикутничком та прямо, прямо, п'ятикутничком намалюйте квадратик. В квадратику чотири кути. А ми бачимо, що в нас іде послідовність, так, дітки? три, чотири, п'ять, шість. Наостанок давайте закріпимо вивчений матеріал і назвемо числа, що пропущені в наших потягах. Погляньте, будь ласка, на перший потяг. Пара чисел п'ятнадцять і сімнадцять. Як сказати, яке число стоїть посередині? До п'ятнадцяти потрібно додати одиничку, а від сімнадцяти забрати, відняти одиничку. І ми дізнаємося, що посередині має стояти число шістнадцять. Так. Наступна пара чисел вісімнадцять і двадцять. Яке число стоїть між ними?
дев'ятнадцять, тому що вісімнадцять додаємо один, а двадцять віднімаємо один. Так, наступна пара чисел одинадцять і тринадцять. Яке має стояти посередині число? Число дванадцять, тому що до одинадцяти додаємо одиничку, а від тринадцяти віднімаємо одиничку. І остання пара чисел тринадцять і п'ятнадцять. Яке число має стояти посередині? чотирнадцять, бо тринадцять плюс один, а п'ятнадцять мінус один дає нам чотирнадцять. Молодці, діти, я сподіваюся, що ви дуже добре засвоїли сьогоднішню тему утворення попереднього і наступного числа. Давайте пригадаємо іще раз, щоб утворити попереднє число, треба дане число зменшити на один, тобто відняти один. Щоб утворити наступне число, треба дане число збільшити на один, тобто додати один. Дітки, всі правила, які надає нам довідничок, будь ласка, намагайтеся вчити на пам'ять. Оберіть потрібну цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку – зелений, жовтий або червоний. А я дякую вам за вашу роботу, за вашу увагу, за старанність і прощаюся з вами до нових зустрічей.